Друзі, всім привіт! В продажі у нас сьогодні ось така чудова B M W першої серії. Ось так вона гарно виглядає. Колір білий перламутровий, на гарних легкосплавних шістнадцяти дисках. Е, вся затонована. Автомобіль весь в рідній фарбі дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Це є двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач Z F, тобто восьмиступенева коробка передач. На зимній гумі, на вже класній оптиці. Автомобіль має пробіг сто шістдесят три тисячі рідного пробігу. Щойно з Німеччини після повного сервісу. Є всі сервісні книги. Автомобіль має топову комплектацію, шкіряний салон, клімат-контроль трьохзонний, стан сидіння ідеал, жодних потертостей по салону немає. В автомобілі два ключа, стан сидіння водійського, стан руля, рідний пробіг сто шістдесят три тисячі. Не путайте з крученими пробігами, які продаються в Україні по чотириста тисяч. Сервіс є, все працює, кожна кнопочка працює. Є також шторка, оригінальна сітка. Автомобіль повністю сертифікований та готовий до постановки. Е, напоминаю, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску в ідеальному стані. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Тому приїжджайте, будете приємно здивовані. Автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Всім па-па!